Вітаємо на Хмельниччині! Сьогодні поговоримо про насичення структури сівозміни господарства продуктами компанії KWS. Зокрема, на цьому полі вже було зібрано силосний врожай жита KWS, а зараз ми очікуємо на врожай з гібриду амарос з ФАО 230. Гібрид має безліч напрямків використання на зерно, на силос, на крупу, на біогаз. Так само він володіє дуже швидкою вологовіддачею при кремнистоподібному типі зерна і має дуже великий потенціал врожайності як зерна, близько 17 тонн з гектару, так і силосної маси понад 60 тонн з гектару.
На даній ділянці було посіяно озиме жито, гібрид Магніфіко, яке було зібрано на сінаж, після чого в 10 травня була висіяна кукурудза компанії KWS, гібрид амарос. Норма висіву кукурудзи 80 тисяч схожих насінин на 1 гектар. Що стосувалося обробітку ґрунту, це було глибоке рихлення, предпосівна культивація і посів. По азотних добривах було внесено 100 кг аміачної селітри. З складних добрив Яра Міла 16-27-7 в нормі 80 кг на 1 гектар. Плануємо частково зібрати дану ділянку на зерно і також частково зібрати на зелений корм. З гібриди компанії KWS ми розглядали такі ще як богатир. Також він може застосовуватись як зерновий напрямок, так і напрямок для силоса. І маємо ще один цікавий гібрид компанії KWS кумпан на зерно. Наша сівозміна насичена продукцією KWS. Ми, крім кукурудзи, ще висіваємо ярий ячмінь алісіану, озиму пшеницю сорта Кубус. Також висіваємо озимий ріпак гибрирок і багато видів гібридів кукурудзи.
Ми завжди раді запропонувати вам правильний гібрид під вашу технологію. Тому підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в соціальних мережах. І все буде KWS, все буде Україна!